Смачна, корисна та по-справжньому цілюща. Хоч про мінеральні води Закарпаття говорять багато, кажуть відпочивальники, їх лікувальну дію відчути на собі довелось уперше. За 10 днів, відколи щодня вживають підігріту до відповідної температури мінеральну воду, самопочуття значно покращилось.
Ефект на третій день вже чувствується. Кишечно-желудочний тракт зразу відчувається, працює, поліпшується, піднімається настрій, тому що кількість калію і гідрокарбонату, значить, калій для серця.
Є ефект від води, я бачу по собі, що шлунок краще працює.
Благотворно подіяли на організм і мінеральні ванни та лікувальні масажі, кажуть відпочивальники з Тячівщини. Потішили гарні умови проживання та цікаве дозвілля, зокрема екскурсії та навіть спортивні змагання. А про позитивний вплив свіжого повітря, якого тут вдосталь, і говорити не доводиться.
У мене проблеми були, в мене були дві операції на желудок. Зараз чувствую себе дуже нормально після цієї води, особливо вода і ванни дуже допомагають.
Ми приймали мінеральні ванни, ходили, пили водичку, ходили на екскурсію. Мені дуже сподобалось.
Такий відпочинок для жителів тячівських та рахівських сіл уже не перший рік організовує народний депутат України Василь Петьовка. Цього року акція з оздоровлення селян продовжилась.
З кожного населеного пункту буде по людині відпочивати. Майже з кожного населеного пункту Рахівського і Тячівського району. Не всі сьогодні можуть піти в санаторій, відпочити, оздоровитися. На це потрібні кошти, звичайно.
Наступними сюди приїде група відпочивальників з Рахівщини. Загалом до кінця року планують оздоровити більше сотні селян Тячівщини та Рахівщини.